У ногу з часом чекати, доки контролер принесе рахунок за спожиту електроенергію, більше не потрібно. Нові послуги своїм клієнтам пропонує ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Надавати показник лічильника та отримувати суму оплати тепер можна прямісінько на сайті підприємства. Для цього достатньо декількох простих кроків.
Для того, щоб внести показник лічильника, ми натискаємо вкладку зліва «Внести показник лічильника». Вносимо сам показник лічильника, натискаємо «Розрахувати», і система автоматично нас перенаправляє на вкладку «Сплатити», де вказана сума до оплати. І ми можемо і маємо декілька шляхів здійснення проплат.
Якщо людина не бажає платити через інтернет, вона може роздрукувати рахунок та звернутися у найближче банківське відділення. Отримати дані про суму оплати можна і через СМС. Для цього достатньо надіслати повідомлення на номер 2909, вказавши у ньому код ПАТ «Прикарпаттяобленерго», особовий рахунок та показник лічильника. Між тим, левова частка споживачів, кажуть на підприємстві, отримують інформацію по телефону. До їх послуг працює кол-центр.
Споживач телефонує до нас з 25 числа по 1 число включно і говорить свій показник. Диспетчер кол-центру заносить його у відповідну програму. Програма в автоматичному режимі робить розрахунок, і диспетчер через кілька секунд озвучує суму, яку споживач може сплатити.
Енергетики сподіваються, що споживачі оцінять переваги запропонованих послуг та оберуть найзручніший для себе варіант.